От дивлюся на машини. Машини летять, летять бігом, то 200 км, то 100 км, всі спішать, кудись біжать. Ну як же ми жили раніше без машин? Да? Як же жили, справи рішали. Ми маємо машини, інтернет, мультиварки, мікроволновки. А чого ж ми стали менш щасливі, менш здоровші? По суті ж, виходить, це все ж технології повинні нам були допомогти стати кращими, мати більше времени на себе, на свій розвиток, на свої дари, займатися любимими справами. Що не так? Де система зламалася? Чому ми превратилися як мурахи, які лазили пішки, а тепер на машину почали скоріше це діло робити? Ану подумайте. Чому ми не стали щасливіші, багатші, мудріші і здоровші? Тільки тепер в кожного в хаті аптечка своя, в кожного своя машина, в кожного своє нещастя, і воно все більше і більше. Може, не треба, особи кажуть, таких технологій для щастя. Насправді, може, все проще? Приймайте.